Добрий день. І так я продовжую розповідати вам про світлові коди. І наступний код, з яким я хочу вас познайомити, він називається «Божественне зцілення серця» або «Розкриття божественного серця». Ось він такий красивий. І ви можете побачити, у цьому коді він такий, ну, складнуватий для написання, але його можна написати. Подивіться, будь ласка, що тут ем, три серця. Ось перше серце, да? Друге серце і третє серце. Це три серця. Перше фізичне серце, друге духовне серце, це четверта чакра. І третє – це серце абсолюта Творця або чистої свідомості. Коли ви ставите цей код на себе, робота йде з вашим фізичним серцем. Код входить в ваше фізичне серце і трансформує усю негативну енергію в божественну енергію. Йде зцілення на фізичному рівні, потім йде робота з духовним серцем, тобто, ну, тут же ж наші всі болісні, да, відчуття, наші страхи, наші там якісь блоки, багато чого негативного за усе наше життя ми накопичили в нашому серці, тому що кожна людина переживає щось сумне, негативне, болісне і так далі. І все залишається тут. Тому цей код автоматично працює із усіма цими болісними, негативними енергіями, згустками, які накопичились в нашому духовному серці. І працює ще, ну, вже код не працює з серцем Творця, а потім, коли вже йде робота з фізичним і духовним серцем, вони об'єднуються, це серце фізичне, воно енергетично розширюється, і воно вливається в енергетичне серце, в четверту чакру, і вони, і вони стають одне ціле, і тому вони починають розширюватись до безкінечних меж серця Творця. І усі три серця стають одним цілим. Тобто оце серце Творця, цей Творець, оця чиста свідомість, це і є ми, кожен з вас. Тому ми повертаємось до самих себе, і ми згадуємо тоді, хто ми є насправді, і починаємо відчувати, хто ми є. І до нас приходять різні знання, відкриваються якісь можливості, якісь здібності. У кожного по-різному буде відкриватись він, але це буде дуже глибинна робота, особиста робота з людиною. І ви стаєте більш спокійним, ви приймаєте усе як даність.
Відступає контроль над своїм життям, відкриваються, ну, змінюється ваш повністю стан. І ви починаєте бачити себе не як людина, а як дух, як велика божественна нескінченна енергія. Ви змінюєте так як ставлення до себе, так ставлення до свого життя, і все навколо вас починає змінюватись. Ви починаєте бачити ресурси, можливості у вашому житті, до вас приходить, приходить мудрість Творця і так далі. У кожного буде по-різному відбуватись цей процес, але цей процес дуже цікавий, коли ви об'єднуєтесь з Творцем і стаєте одним цілим. І ви вже не людина, а ви вже чиста божественна свідомість, у якої немає меж а, можливостей. Це, ну, просто безліміт усього і у всіх сферах. Тобто це можливо досягнути е, таких станів, такого рівня, коли працювати постійно над собою. Дуже, дуже важливо якомога частіше залишатись наодинці, старатись слухати себе, не слухати думки, які приходять у вашу голову, тому що це не ваші думки, це інформаційні програми, які накопичилися у вашому полі з моменту вашого народження. І вони постійно вібрують коло вас і з вами взаємодіють. Тому що це теж, ну, це як невід'ємлема частина людини, не духа, а людини. А постійно думки якісь приходять, ви не можете зупинити цей процес. Але ви можете так зробити, щоб не реагувати на ці думки, а просто за ними спостерігати. Це дуже важливо. Не ототожнюватися з цими думками, тому що реагує на ці думки его. Це не ви реагуєте, тому що ви не тіло, ви не ці думки. Ви не тіло, тому що тіло саме себе живе. Воно саме їсть, саме ходить кудись. Ви ж не контролюєте, яку ногу поставити першою або другою, як піти. Ноги самі ходять, серце саме б'ється, органи взаємодіють один з одним, організм очищується сам. В общем, все, ви ні один з процесів, який пов'язаний з тілом, ви не контролюєте. Тому ви і не є це тіло. Це через цей аватар живе абсолют. Він проявляється через це тіло, проявляється у світ, у фізичний світ.
І тобто ви не є це тіло, тіло саме самостійне. І ви не є думки, тому що це, це і не ваші думки, тому що ви не можете зупинити цей процес, зупинити, зробити так, щоб думки не поступали у вашу голову, це неможливо. Тому ви не власні над ними, тому, а вони, тому що вони і не ваші. Ви уявляєте, що ну, у нас немає. А як особистості немає. Є его, яка, яке реагує на думки, і є окремо думки, які приходять в наше тіло, є тіло, яке самостійно себе живе і функціонує. Якщо послідкувати за тілом, то ви побачите, ви нічого не робите для того, щоб щось тіло зробило. Ви навіть можете таке у вас, я сто процентів уверена, що от є такі моменти, що ви автоматично щось робите, ви там задумались, да, щось там, а тіло саме щось робить. І автоматично дуже часто ми щось робимо. А, тому ми ж не контролюємо тіло, воно саме робить. Тому ми і не є це тіло. І людина, вона, тобто що таке людина? Це думки, це его, яке реагує на ці думки, це тіло і а, чиста свідомість, це божественний дух, яким ми і є. Завдяки йому ми дихаємо, ми живемо. Тому що коли людина умирає, тоді дух відходить, все. І тільки він дає життя цьому тілу. Ми входимо в це тіло і живемо. Ми не є тіло, ми виходимо з цього тіла і ми продовжуємо жити. А тіло кам'яніє, тому що тіло і є, воно як камінь. Без Чому коли вмирають, да, люди, то вони стають твердими, тому що так і є, тіло і є таким твердим. І коли входить в дух в нього, воно стає м'яким. Тобто життя, да, наповнює а, тіло і зігріває його, це, це же ми, це дух, це ми входимо в це тіло і його оживляємо. Ми виходимо з тіла, і тіло вже тверде, і не може дихати. Тому ми є і цей дух, який завжди жив, живе і буде жити. Тому оцей код, він поєднує фізичний наш, да, орган, фізичне наше серце, серце нашого тіла, аватара, духовне наше серце, яке зв'язує нас, да, тіло з духов, духовним світом, і самі ми, наш дух, він, який і дає життя цьому тілу. Тобто цей код поєднують ці три, і людина починає ототожнюватись і вже знати, хто вона, приходять їй ці знання. Але я хочу сказати, що це не панацея, що от я буду ставити його, і так, такі процеси будуть у мене відбуватися, я нічого не буду робити. Ні, Код ці, ці божественні енергії взаємодіють з тою людиною, яка, як я вже раніше казала, да, яка працює над собою і залишається наодинці в усвідомленні того, що вона не тіло, що при уяві, що ця людина дух, що вона розширюється, що вона слідкує за думками, які з'являються в її голові, і вона на них не реагує, вона спостерігає за ними, тому, тому що спостерігає дух за цими думками. Тобто все, що ми бачимо, ми, це не тіло бачить, це дух бачить через це тіло. Це він усвідомлює все, що відбувається і нас самих. Наше тіло, воно не знає, що воно тіло, руки не знають, що вони руки. Тіло не може саме себе побачити. Але коли дух входить, да, в тіло, воно оживає, то дух бачить це тіло і він усвідомлює сам себе, ну, своє, свого аватара. Тобто ви уявляєте, що ну, ми не можемо бути тілом, тому що тіло в порівнянні з духом, ну, порівнювати, ну, дух такий великий, всемогутній, це він керує тілом, він а, його надихає, він бачить через тіло, відчуває все, тому ми і є цей дух. Ми і є ця велика, божественна, нескінченна, чиста свідомість. І ви розумієте, що немає того, хто щось робить. А, немає його. А, де він? Де? Ось є тіло. Воно саме все робить. Бог сам живе, сам, тіло саме все робить. Думки самі надходять. Де, де я? Покажіть мені, де я? Його немає. Все відбувається самостійно, по божественним процесам і порядку. Я, а то і або ви, це є дух, який і е, спостерігає за усім нашим життям. І я м, дивилась одне відео, де, де мені подобалось, один чоловік казав, що м, спробуйте хоча б хвилин п'ятнадцять-десять подивитись у дзеркало на себе, у ваші очі. І ви побачите, ну, що хто дивиться на вас. Ви побачите, що не тіло дивиться на тіло, да, відображається в дзеркалі, а через ваші глаза дивляться на вас ваш дух. І ну, відбудеться таке з'єднання з духом. Я сьогодні спробувала це зробити. Скажу чесно, ну, так, у мені прям з'єднання з духом не відбулося. Ну, треба, напевно, не один раз це робити, звісно. Але сьогодні теж такі були цікаві речі. Я дивилась на себе у дзеркало, дивилась на свої очі.
Дивилась, дивилась, а потім я захотіла спочатку на один глаз подивитись, потім на інший, на один, на інший. І коли я почала дивитись по черзі на один і на другий глаз, я відчувала, що в моїх глазах відбуваються рухи моїх зрачків, да? Рухи туди-сюди, туди-сюди, тобто фізично я переключалась на кожен з очей. Але я паралельно бачила себе у дзеркалі, і я бачила, що мої очі, вони не рухаються, вони дивляться на мене. А я, та, і я, я бачу, що вони дивляться на мене, вони нікуди не рухаються, ні на один, ні на, ні на другий е, не, око. А я продовжую е, е, очима е, то на один, то на другий, е, то на одне, то на друге око дивитись і е, двигати е, глазним яблуком. Я відчуваю ці рухи, як напрягаються мої м'язи в очах, і що вони рухаються там за глазами, йде рух. Але мої зрачки, вони не рухаються, вони стоять на місці. І тоді е, я взагалі не зрозуміла, я знаю, що я рухаю очима, але я бачу у дзеркало, що вони стоять на місці. І тоді мені, ну, мій дух, моя свідомість каже, ось так і як рухаються, як ти намагаєшся, намагаєшся рухати очима, бігаєш туди-сюди, так проходить все твоє життя, і оці твої думки, які приходять в твою голову, туди-сюди бігають, рухаються. А я спостерігаю тихо-тихо, спокійно-спокійно, нерухомо за твоїми думками, за думками, за твоїми усіми процесами в житті, за твоєю біготньою. Я нерухомо дивлюсь на тебе і на твоє життя. Тобто на мене дивився дух. Очі стояли на місці, хоча я їми двігала, рухала їми, і в мене аж почали вже вставати, уставати самі м'язи. І я потім так уже устала від цього, що я ось так от роблю туди-сюди, туди-сюди, прям бігають мої очі там внутрі, що я потім успокоїлась, і мені вже не, ну, я вже не хотіла їми туди-сюди двігати, і я просто е, ототожнилась з моїми очима і розслабилась. І мені аж прям е, захотілося їх закрити. І коли я їх так прикривала, я їх прикриваю, і очі як вони, ти їх закриваєш, і е, зрачки вони вверх, да, піднімаються, а я їх прикриваю, а зрачки на місці стоять. Вони нікуди не рухаються, я даже, я даже не, не можу їми керувати. Вони просто дивляться на мене нерухомо. Що б я не робила зі своїми очима, закривала їх, в різні сторони дивилась, мої очі дивились на мене, ні разу даже не моргнули. Ну, там було пару разів, от, були моргання, і все. І нічого з ними, вони ні, нікуди більш не рухались, ні вверх, ні вниз, ні в сторони, нікуди.
Я От і я ж кажу, що це як таке порівняння з духом. Отак ми повинні спостерігати за собою спокійно-спокійно, нерухомо, без емоцій, просто дивитись на усе, що робить Бог через наш аватар. І просто спостерігати за усіми процесами, які відбуваються у нашому житті. Усе само себе живе. Це велика божественна мудрість. І ні в якому разі нічого не контролювати, тому що хто контролює его? Нас немає, немає хто контролює, немає того, хто щось робить, тому що тіло саме, от я зараз балакаю, да, з вами, руки самі пішли, я щось поправила, я не контролюю цього, тому що це не я роблю. Це тіло, це програми тіла запрограмовані і програми думок. Це як ми, а, этот, іскусственний інтелект, тільки на вищому рівні. Оце наше тіло. А ми, і ми, нас тут немає. Тіло само каже, само бачить, все рухається. Я спеціально нічого не планую, щоб зараз я підніму руку, а потім її опущу і так далі, щось скажу. Ні, тіло саме каже. От я зараз сижу, і воно саме каже. А от руками рухає саме. Ну, якщо ви будете спостерігати за собою, ви це побачите. Я просто я не, не помічала цього раніше. А зараз я бачу, що все, воно таке, що е, все може саме. А, тому м, послідкуйте за собою, і ви зрозумієте, що ви були, є і будете, тому що ви дух, який і все це усвідомлює. І я ще е, хочу сказати, коли я так усвідомлювала, так що я дух, я дух, я так розширювалась, я старалась не концентруватись на тілі, а що я дух, я цей простір, то я так почувствувала, відчула, що дух мій так любить це тіло, що він так вдячний йому, що він може проживати це життя, ну, благодаря цьому тілу, що він стільки вже пережив і відчув завдяки цьому тілу, що там така велика вдячність і любов до цього тіла, ви не, ви не уявляєте. Я ж, ну, я розплакалась, бо ж думаю, як а, я люблю це тіло, тобто я як дух. Ну, це тільки треба пережити. Це такі моменти, коли їх, ну, розповідаєш, це одне, а коли ти це переживаєш, це зовсім інше почуття, і взагалі це, ну, це бомба. Тобто людина складається із є тіло, аватар, є думки, які потоком приходять у це тіло, вони не цього тіла думки, це програми. Є его, там розум, да, его, який реагує на ці думки, і є божественний дух, який дає і дає життя цьому тілу. Все. А того, хто щось робить, немає. Нас як тіла, там нас, от я, його немає. Є тіло і дух. Дух ходить в тіло, і це людина.
в яку потім входять на протязі всього життя різні думки, на які реагують наш розум і его. Тобто нас, як особистості, немає і ніхто нічого не робить. Дух сам через це тіло живе це життя. Це дуже цікаво. І тобто цей код – це допомога нам розкрити свій божественний потенціал. І я ще раджу, я дуже люблю цю людину, цього прекрасного духа, Анара Дрімс. Можливо, ви вже чули про нього. Я дуже і раніше дивилась його, і зараз я дуже люблю його дивитись. Він дуже-дуже доступно розповідає, хто ми є, і як до себе прийти, і як залишатись наодинці з собою, і як працювати ну, в цьому направленні. Да? Хто ще не знає його, просто забийте Анар Дрімс в Ютубі, там дуже багато його сторінок, і послухайте його, це дуже корисна буде для вас інформація, яка допоможе вам працювати з цим кодом. А тепер давайте пошагово, да, як працювати з цим кодом. По-перше, ви звертаєтесь до чистої свідомості, тобто до абсолюта, тобто до себе. Ви звертаєтесь, ну, своїми словами, ну, можна так, моя чиста свідомість. Я приймаю те, що я і є ти. А ми з тобою одне ціле. Я дякую тобі за світловий код, за допомогу для усвідомлення мене як безмежна, як безмежного божественного духа. Я є усюди. І я є ем, ніхто. І я є усе. І я є увесь Всесвіт. І я є пустота. І допоможи мені прийти до того стану і пережити це. Дякую. І все. Перше, ви просто е, е, попросили свою же себе, же, свою чисту свідомість, попросили е, вам допомогти в цьому. Да? І ставите, малюєте цей код. Я зараз вам покажу, як його малювати. Малюєте цей код і ставите його на себе. Можете його збільшити і ставити на усе тіло. Він починає працювати з всім тілом, змінює, він, так як його вібрації дуже високі, а наші, ну, з годами, з роками вже, ну, не такі, що вже високі, як при народженні, да? А, тобто цьому коду треба адаптуватись у наших вібраціях, енергіях, це потрібно декілька часу для того, щоб нас не зруйнувати своїми високими енергіями, а, він повинен трошки адаптуватись. Ось, і потім у кожного цей час особистий, це може бути за один день, може за два, за неділю, я не знаю, там як у вас що, ну, в які, в яких ви вібраціях знаходитесь, тому У кожного по-різному, але він потім почне працювати з вами. Ви просто постійно його ставте, не лініться. Поставили його кожен день, і він буде потім сам вже робити свою справу. І поставили цей код і сказали, пусть цей код постійно знаходиться в моєму просторі, в моєму полі, в моєму тілі та зцілює моє серце, та поєднує мене з собою. Дякую. І ви сідаєте, закриваєте очі, ви його поставили на себе, чисту свідомість попросили допомогти, да, і закриваєте очі, і уявляєте себе як простір, ви простір, ви розширюєтесь. Ви кажете там собі, що я не тіло, а я увесь простір. І ви повинні уявляти себе у моменті зараз. Тобто все життя тільки зараз, немає інших моментів. І тільки в цьому моменті у вас є усі знання, усі ресурси, усе, що вам потрібно для вашого життя щасливого. У, тільки у цьому моменті ви можете це знайти. Тобто від, е, будьте у цьому моменті. Е, от я раджу подивитися, да, Анара Dreams, він дуже допомагає в цьому. Далі. І ви уявляєте його, що він яскравий, він золотистий, він вібрує, всі ці енергії постійно рухаються у своїх напрямках, і він ще випромінює звукові вібрації, він ще співає. І все це у вас, прямо на вас, внутрі вас, ви прямо ототожнюєтеся з цим кодом, ви стаєте їм. І так потім кажіть, да, щоб він постійно був у вас, да, на вас, у вас, пусть буде усе життя. Але для, для активації його вам потрібно, ну, через дві-три хвилинки його згадувати. А, наприклад, там ви його поставили, да, і потім там пройшло деякий час, ви опять згадуєте, уявляєте вже, не обращайтесь там к чистій свідомості, не, не малюйте вже цей код, все, вже у вас це вже живе, там ототожнилось з вами. Ви просто а, опять уявляйте цей код, що він палає, він красивий, він співучий, він вібрує у вас, ви теж стаєте золотистим, таким одним цілим, таким енергетичним полем з ним. Дві-три хвилинки так уявляєте себе в ньому і кажете, залишаю назавжди цей код у моєму просторі. Дякую. І опять через декілька час ви згадуєте, уявляєте його дві-три хвилинки і залишаєте його назавжди. І цей код, як я казала, можна ставити усе ваше життя, тому що ви безмежні, і вам і життя не вистачить, щоб пізнати, хто ви є, який ви є. Тому і дізнатись, да, і розкрити ваш увесь потенціал. А тому ставте його усе ваше життя, і ви побачите, які зміни будуть відбуватись а, ну, у вас і у вашому житті. Головне, нічого не очікуйте, нічого не контролюйте. І єдине, що треба контролювати, це регулярність виконання. Да?
регулярність взаємодії з кодом. Так, ось дивіться, я вам зараз покажу, як малювати його. Це буде відео відзеркалювати ось таке зображення, але я буду відзеркалювати. Я вам зараз покажу, як ви будете малювати вже у просторі. Це вже не відзеркалене, я вже трошки поміняла напрям рухів, для того, щоб коли ви дивились відео, щоб це було як насправді воно є, а не як показується тут, показує тут камера. Будете дивитись у простір, да? Будете... І поїхали. Малюємо два сердечка і зупиняємося тут. Потім першим ми малюємо. Це у нас буде серце фізичне, це духовне, бачите? Духовне. І це велике, це вже серце абсолюта або чистої свідомості. Давайте ще раз. Ось одне сердечко, да? Ось друге синім, да? А вже третє велике, це вже серце абсолюта або чистої свідомості. Давайте ще раз. Спочатку разом ведемо. Так, так. І поєднуємо. Тобто це у нас буде серце фізичне, оце буде у нас серце духовне, а це, це вже буде серце чистої свідомості. Бачите, три серця. Перше, друге і вже третє. І це воно зливається в одно ціле, і це вже повністю абсолют. І так, якщо ви будете малювати, дивіться, от ви ставите ручки і малюєте. Малюємо. Спочатку правою, маленьке сердечко, лівою побільше і велике сердечко. Це вже серце абсолютно чистої свідомості. І потім розширюєте його, його можна розширювати, з ними можна балакати, вони всі чують, відчувають, вони живі, реальніші, чим ми. І ставимо на себе. Все. Ось так відбувається процес малювання. І ще хочу сказати, що попередній код, який я виставляла на Ютубі, це був захист від вірусів. Але Ютуб його не пропустив, і він його удалив. Тому цей код ви можете подивитись на моєму каналі на Ютубі. Мій канал називається Freed_OM. Ви можете зайти в мій профіль в Тіктоці Ось, ну, хто в тікто, хто дивиться мене в Тіктоці. І а, там є прямо під моїм, моєю аватаркою посилання на YouTube канал. Нажимаєте його і переходите на YouTube. А, і там можете подивитися цей код, як називається «Захист від вірусів». Це дуже потужний код, я його на собі вже перевірила, він працює. Ну добре, а тоді я з вами прощаюсь. До зустрічі, будьте здорові!